Не так я собі представляла саме свою гендер-паті своєї дитини. Вас можуть змусити це зробити, а просто так от мовчати <laughs> з траурним видом обличчя. На дівчинку можуть навіть не реагувати. Дуже часто наполягають на цьому свекруха, позбирати якісь плітки. Плюс турки, вони все люблять робити на показ. Яна, у тебе буде дитина цієї статі. Я от зараз розповідаю, мене просто мурашки по шкірі. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, хто в нас буде – хлопчик чи дівчинка, і гендер-паті в Туреччині, яка мене шокувала. Одразу скажу, що не так я собі представляла саме свою гендер-паті своєї дитини. І поділюся своїм досвідом, чому саме для мене, а не для мого чоловіка. І, знаєте, стало для мене такою сумною подією. Я її так чекала, а по факту мені її зіпсували. Саме мені, не моєму чоловіку. А чому? Ви дізнаєтеся в кінці відео, коли я поділюся також статтю нашої дитинки нарешті, тому що я вже засняла стільки багато відео на свій YouTube канал про покупки для дитини, якісь збори, і не можу <laughs> це все зашерити, тому що ви досі ще не знаєте стать нашої майбутньої дитини. Тому погнали розбиратися, як проходить гендер-паті в Туреччині і хто в нас буде, хлопчик чи дівчинка. Поїхали! Перше, про що я хочу сказати, це формат гендер-паті. Тобто це шоу чи затишок. В Туреччині ще досі не дуже популярні всі ці гендер-паті, я хочу вам сказати. І тут навіть бувають такі моменти, що родичі зі сторони чоловіка просто <laughs> наступають вам на горло і кажуть, що ви повинні це зробити. І навіть якщо ви не хочете цього робити, вас можуть змусити це зробити, щоб показати всім, знову ж таки, родичам, друзям, що от у вас буде хлопчик чи дівчинка, щоб за вас почали вже там, знаєте, радіти. І часто такі свята організовують саме вдома, роблять якісь, знаєте, такі надписи, буде там дівчинка чи хлопчик, роблять якісь шари, ну тобто все підготовлюють вдома, скажімо так, в більшості випадків. Роблять якісь традиційні турецькі закуски, типу долми, сарми, можуть бути якісь бареки, як правило, це без алкоголю проходить, в більшості випадків з чаєм. Тут дуже такий є гендерний наголос, особливо якщо у вас чоловік з релігійної родини. І якщо буде дівчинка, то, як правило, в релігійних родинах чекають першого хлопчика, щоб він був якби спадкоємцем і продовжував ваш рід. І <laughs> якщо у вас релігійна родина зі сторони чоловіка там чи дівчини, да, якщо ви хлопець-українець, і у вас перша дитина буде дівчинка, можуть, знаєте, навіть якось не аплодувати, а просто так от мовчати <laughs> з траурним видом обличчя і нічого не казати навіть. Бувають і такі ситуації. В Україні цей сектор більш розвинений, тобто ви можете купити дуже багато декору, ви можете це дуже класно організувати. Якось, знаєте, от в Україні з цим простіше. В Туреччині ви також можете знайти цей декор, але його знайти <laughs> трошечки тяжче, або він якийсь такий убогий, ну просто, що думаєш, краще я взагалі буду без декора і не хочу це взагалі. Я коли шукала нам якусь компанію, хто може організувати гендер-паті, то я насправді, ну, по-перше, їх тяжко дуже знайти, бо їх мало. В Стамбулі з цим простіше, звісно, але ціни такі космічні, що ти думаєш, блін, ну за що? За пару шарів якихось, що вони привезуть, якихось декорацій, ну, типу, воно того не варте. І в Ізмірі, так як ми зараз знаходимося фізично в Ізмірі, тут взагалі з цим дуже-дуже великі проблеми, <laughs> тому ми вийшли з цієї ситуації по-своєму. Стать дитини як оцінка. Я вже казала, що в більшості релігійних сімей очікують на хлопчика на першого, на дівчинку можуть навіть не реагувати, і це для них вважається як типу окей. І навіть якщо у вас буде перша дівчинка, вам на тій же гендер-паті будуть казати, що вам потрібно робити ще одну дитину, щоб це був обов'язково хлопчик. У нас в Україні з цим простіше. Тут більше <laughs> радуються за те, що, ну, звісно, в Туреччині теж радіють за те, що дитинка була здорова, але в Україні це, знаєте, більше не про гендер, а більше про емоції. Да? Тобто ви вперше дізнаєтеся, що у вас там дитинка якої статі, ви вже починаєте собі там щось думати, який одяг купувати, що купувати, як купувати. Тобто у нас це трошечки більше про емоційність, а в Туреччині це, я б сказала, більше про показуху і більше про те, що всім потрібно розповісти, хто буде хлопчик чи дівчинка. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку, клікати на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього відео, з приводу статі. І обов'язково підписуйтесь на канал. Це хвилиночка вашого часу, а для мене це поширення відео, гарна статистика і більше можливості вам робити цікаві нові відео. Дякую вам. Хто ж організовує такі гендер-паті в Туреччині і в Україні? Я знаю, що останні роки в Україні, ну там серед моїх знайомих, хто робив гендер-паті, вони робили через спеціальну фірму. Це, в принципі, можна зробити за доступні кошти, або організовувала там мама з її подружками. Вони це все робили. В Туреччині дуже часто <laughs> наполягають на цьому свекруха, дуже часто вони намагаються якось Своїми силами все зробити саме вдома. Звісно, що якщо ви селебріті якась, зірка, актриса чи співачка, то в Туреччині тут теж роблять великі паті з тамадою. Ну, тобто це, в принципі, як і у нас у блогерів. Але в більшості випадків тут не будуть замовляти якусь компанію, тут буде готувати їжу родина, організовувати все буде родина. Тобто, хочете ви цього чи не хочете, але в більшості випадків відбувається саме так. До речі, дівчата, хто з Туреччини, хто тут робив гендер паті, поділіться своїм досвідом, можливо, у вас він інший, і це теж типу ок. Я знаю, що в мене читають дуже багато вагітних дівчат і дивляться, і я думаю, що їм буде це цікаво, і, можливо, це дасть їм якісь ідеї на майбутнє, як це може виглядати у їхньої дитини. Тому діліться обов'язково в коментарях, бо ви пишете реально такі круті коментарі, вам дякую за це неймовірно. Ось такі от просто, які я зачитуюсь, і вони дійсно всі-всі в яблучко. Подарунки на гендер-паті. В Туреччині, як правило, можуть взагалі прийти без якогось там подарунка саме на гендер-паті, або найближчі родичі дарять, як правило, золото, ці монети золоті, можуть ще щось зв'язати своїми руками, типу светрики якісь. От якось отак. Чи взагалі нічого не дарують, чи можуть подарувати золото, але золото дарують, реально, будемо відвертими, тільки самі близькі родичі. Всі решта не будуть дарувати вам золото, просто більше це в них, знаєте, як така паті, ознайомитися з дитиною, хто що, позбирати якісь плітки, от в такому роді. В Україні більшість дарить, звісно, якісь ботики, потім якийсь одяг, якісь іграшки дитині. Тобто дуже-дуже таке у нас все направлено саме на дитину, і я вважаю, що це правильно, тому що це все-таки гендер-паті, це свято про дитину і для дитини, тому подарунки мають бути для дитини. Справжня чи інстаграмна емоція? Як на мене, в Туреччині це все ж таки про інстаграмну історію, тобто показати людям, привернути увагу. Плюс турки, вони все люблять робити на показ. У них, знаєте, от все, просто все. Купив нову машину, треба всім розіслати смски з фото нової машини. І всім родичам зателефонувати і сказати: ось дивись, який я класний, я купив нову машину. З дитиною ви розумієте, що це double емоції, <laughs> тобто ці емоції потрібно всім розказати, щоб всі раділи, всі приходили, всі вітали, всі дзвонили. Причому вони можуть зробити, знаєте, <laughs> всім розповісти про це, а потім сидіти там 2 години відповідати на телефонні дзвінки, тому що родини дуже великі у турків, і казати: я вже втомився, чи я вже втомилася відповідати на ці привітання. Тоді питаннячко, <laughs> Питаннячко в мене до вас. Навіщо ви розповідаєте тоді всім? У нас в Україні це більше все ж таки про емоційну сторону, а не інстаграмну. От у нас у українців є якась така, знаєте, справжня емоційна людяна нотка. Тобто ми все робимо в розрізі того, що ми хочемо пережити якісь емоції. Це якісь емоції, котрі, ну, бувають там дуже-дуже рідко. В Туреччині, не дивлячись на ситуацію, це все ж таки більше, як на мене, показуха. Їжа на вечірці. У нас в Україні, як правило, може бути і шампанське, і вино, можуть бути закуски, можуть бути тортики, можуть бути якісь десерти. В Туреччині це, звісно, без алкоголя. Більшість сімей, навіть хто вживає, вони все одно роблять це без алкоголю, тому що, по-перше, вони думають, що прийде хтось з родичів, хто, можливо, не п'є і їх засудить за це. По-друге, типу, що це якби свято дитини, тому там пити не можна. Звісно, що бувають виключення, і такі виключення є, але якщо ми беремо в більшості картинку про Туреччину, то там алкоголю не буде. І там, знаєте, не буде от такі, як ми очікуємо, кейтерінг, да, від наших свят, якісь такі типу брускети, щось іще таке. Ні, у турків все традиційно. Це їхні традиційні якісь закуски. Це, скоріш за все, теж буде в виді фуршету, теж так само, як і у нас. Але це будуть такі більш їстівні якісь страви, типу берека, можливо, якісь ще будуть печенюшки. От дуже схоже на страви, які подають на весіллях, а на весіллях їжі майже немає, будемо <laughs> відвертими, але це щось дуже-дуже схоже. Тобто там пару печенюшок, якась одна сарма чи якийсь один берек, і ось так от вони роздають людям, хто приходить на цю вечірку. Ну і зараз ми підійшли до нашої історії, чому для мене це було з негативним підтекстом. І я розповім вам, як проходило це саме у нашій сім'ї, тому що ви знаєте, що у мене чоловік, я багато разів казала, не з релігійної сім'ї, у них взагалі немає релігійного підтексту. І розповім, як ми вирішили організувати гендер-паті собі, і нарешті поділюся з вами статтю нашої майбутньої дитинки. По-перше, хочу розповісти вам те, що так як мені поставили неправдивий діагноз, відео про це буде в інфобоксі. Мені сказали, що у мене є торч-інфекція, і я почала ходити до різних лікарів, щоб перепровірити це. І насправді це був такий брехливий діагноз, який мені поставила лікарка, яка взагалі про нього нічого не знає. І в цьому відео саме, яке я вам залишу внизу, я це все детально прописую і розказую покроково. Кому цікаво, подивіться обов'язково. І в один із моментів мене направили до лікаря-перинатолога, який займається саме ризикованими вагітностями, щоб він подивився своїми очами всі мої аналізи. Тут в Туреччині, я не знаю, дівчата і хлопці, як в Україні, але бо це моя перша вагітність, і вона проходить тут. Тут є, значить, лікар, чи гінеколог, чи перинатолог, І в нього, як правило, декілька асистентів, хто йому допомагає. І мій лікар-перинатолог з моїм, значить, з його асистентом ідуть робити мені оце УЗІ, там, де видно всі органи дитини, щоб перепровірити, чи все окей. І його асистент каже: "Я правильно бачу стать? Це та-та-та". І я така: "Ні, я цього не чула. Я цього не чула. Я це <laughs> відмовляюся в це вірити, я цього не чула". І мій лікар-перинатолог каже: "Так". І він такий голосно такий мені каже: "Яна, у тебе буде дитина цієї статі". І я така: "Що, блін?" Тобто я переймалася, чи є в мене ця торча інфекція. Я взагалі не очікувала, що мені скажуть стать дитині, бо нормальні лікарі, вони спочатку питають, чи хочеш ти знати стать дитини, чи ні. Ми не хотіли знати стать дитини, ми хотіли, щоб нам записали в конверт і зробити таку повноцінну гендер-паті, тому що за всю свою вагітність я саме, знаєте, більш за все очікувала гендер-паті, тому що для мене, я зараз розповідаю, мене просто мурашки по шкірі, тому що для мене це було настільки важливо, я настільки хотіла зробити і собі, і чоловіку сюрприз цієї гендер-паті, і він мені каже стать дитини. А це був, здається, 15-й тиждень вагітності, тобто це було ще і рано, і я думаю, можливо, це ще і неправильно, бо інколи дитинка там показує <laughs> з іншої сторони себе, скажімо так, і інколи помиляється зі статтю. І я виходжу з цього кабінету, така засмучена, майже плачу. Мені чоловік каже, що трапилось, а він то не знає, бо він в кабінет не заходив. І він думав, що в мене інфекція ця торч підтвердилась, і він каже: "Яна, да все нормально, типу, все буде окей там". Я кажу: "Да що окей, я здорова, як бик, кажу, на 100% здорова. Вони мені стать дитини сказали, кажу, ти не розумієш, яке це, ну просто. Він такий: "Серйозно сказали?" Я кажу: "Ну так". Він такий: "Блін, ну що робити?" Я кажу: "Ну це 15-й тиждень, можливо, вони ще помиляються, але, кажу, ти зі мною більше до гінеколога не ходи, я буду сама заходити і ще скажу, хай раз провірять, і тоді будемо робити гендер-паті, але зробимо тільки для тебе, бо я вже буду знати, ну тому що мені вже сказали". І ми взагалі з чоловіком вирішили, що так як ми живемо далеко від родичів в Ізмірі, в принципі, можна було їх запросити, але ми вирішили, що ця подія стане для нас такою інтимною, і тільки ми вдвох маємо дізнатися стать дитини, а потім уже поділитися цим з родиною. І чоловік теж мені <laughs> заборонив насправді зашерити вам повністю відео з гендер-паті, бо ми там питали один одного, хто на кого чекає. Ну, тобто воно таке там на 2 хвилини, на 2,5, він мені дозволив зашерити тільки колір, тому я вам все ж таки покажу стать дитини. Але ми вирішили, що це така інтимна тема, і ми хочемо, щоб це залишилось тільки між нами, і зробити це свято тільки для нас, а по факту зробити його для чоловіка, тому що мені вже сказали стать. І я поїхала в Україну, я, звісно, нікому не казала стать, знала тільки я. Поїхала в Україну зробити документи, і потім по поверненню ми знову ж пішли до лікаря на прийом. Я лікарці кажу: "Ну подивіться, Це точно та стать чи не та стать. І коли ти вже знаєш, вже яка різниця, підтвердять тобі чи не підтвердять. І вона мене дивилася два рази, вона <laughs> отак от трошечки била по пузіку мене, щоб перевернулася дитинка, бо вона не показувалася. І тільки на третій прийом до гінеколога дитинка показала свою стать. І я вже така кажу чоловіку: "Окей, давай тоді купувати все для гендер-паті". І я хотіла, знаєте, щоб це було біля моря, тому що ми живемо в Ізмірі, і тут просто гріх зробити гендер-паті не біля моря. Я хотіла спочатку організувати це все гарним святом, але так як мені лікар припортив <laughs> мій настрій, плюс я не змогла знайти тут нормальну компанію, котра зробить саме так, як я це бачу. Я вирішила зробити сама гендер-паті біля моря, купила вогнегасник з кольором, якої статі у нас буде дитина, і все. І ми вирішили піти до моря це зробити, тому що я спочатку думала, можливо, шари, знаєте, лопати, а потім я подумала, що це буде біля моря, і це сміття, і це потім потрібно після себе прибрати, тобто це трошечки більше гемора, бо я би так не залишила набережну. І <laughs> просто потім прийшла ідея з газовим балоном, і я подумала, що це буде прикольно, це якраз так і скромненько, і якраз для чоловіка буде класно, і нам відео на пам'ять залишиться, і ми потім поїхали це, звісно, що святкувати. Тому зараз самий неочікуваний момент, на кого ми чекаємо.
1, 2, 3.
Üç. Так, можете нас вітати. Ми чекаємо на донечку нарешті. Звісно, що ми вже придумали і ім'я, але ім'я я вам скажу вже після народження. Дуже вибачаюся за це, але це наш секретик, який ми хочемо з чоловіком трошечки притримати до народження дитини. І у нас буде донечка. Всі були дуже щасливі. Я скажу, що у нас в сім'ї навпаки чомусь всі чекали на донечку. <laughs> Тільки я казала, а можливо, син буде, а ви всі чекаєте на доньку. <laughs> У мене тільки батько і я казали, давайте сина. <laughs> Всі решта по стороні чоловіка взагалі всі на дівчинку чекали. У чоловіка взагалі не було ніяких емоцій. Він коли побачив, що рожевий колір вийшов, він такий, я ж тобі казав, у нас буде дівчинка. Я був в цьому впевнений на 1000%. Я така думаю, як людина може бути на 1000% впевнена? От він прямо відчув, що буде дівчинка, і він хотів більше дівчинку, ніж хлопчика. Тому, незважаючи на це все, що мені трошечки зіпсували гендер-паті, і я хотіла, знаєте, теж відчути ці емоції, як мій чоловік, я все одно була рада дівчинці. Мені от по великому рахунку було все одно, чи дівчинка, чи хлопчик. Головне, щоб здорова була дитина. Я раділа як і хлопчику, так і дівчинці. Але от вийшла у нас дівчинка, буде принцеса рости. Я вже просто, це перша внучка і зі сторони чоловіка, і з моєї сторони, тому я вже Уявляю, яка вона буде балована у нас, бо це ж ніхто не буде казати ні, всі будуть казати тільки так. Але головне, що здоровенька, головне, що все добре. Тому гендер-паті у нас пройшла в такому режимі, і ми потім поїхали святкувати це все в ресторан. У мене на сьогодні було все. Я вас цілую. Па-па!